Діти на канікули, а вчителі на волейбол. Саме під таким гаслом пройшов благодійний турнір в підтримку З С У з волейболу серед працівників освіти. Відбувся він в приміщенні школи-ліцею номер тридцять один з двадцять сьомого по тридцяте березня. Участь в турнірі взяли рекордних дванадцять команд, які не тільки відпочивали, але й збирали кошти для бійців-освітян, які зараз захищають нашу неньку Україну на теренах війни з рашистами.
Вам дійсно всім дякуємо. У нас є дванадцять команд, ми порахували представництво двадцяти трьох шкіл міста Вінниці, є у цих командах. Такого дійсно ще ніколи не було. Це, напевно, вперше таке. Ще там колись перші роки у нас було по дванадцять команд, але щоб представництво двадцяти трьох шкіл такого не було ніколи. Тому дійсно ми прагнемо до миру, прагнемо до перемоги. Слава Україні!
Перший день змагань стартували урочистим відкриттям, що розпочалося, звичайно ж, з гімну нашої держави та хвилиною мовчання за загиблими українцями. Далі слово взяли організатори в особі виконавчого директора Вінницької обласної федерації волейболу Калини Валерія, почесні гості в особі директора департаменту освіти міста Вінниці Яценко Оксани Василівни, голови профспілки працівників освіти міста Вінниці Соловея Петра Омельяновича та директора ліцею номер тридцять один Іванець Ольги Миколаївни.
Е, у нас є гарна традиція. Школи на канікулах, вчителі, працівники шкіл на канікулах не байдикують, а пропагують здоровий спосіб життя. Ми граємо в теніс, граємо в волейбол. Я думаю, що в нас ще якісь традиції такі з'являться, і це дуже, і це дуже круто. Але насамперед надо, потрібно нагадати про те, що ми з вами завдяки тим хлопцям, які зараз боронять рубежі нашої країни на півдні і на сході, які зараз, не жалкуючи свого життя і здоров'я, виборюють незалежність і суверенність нашої держави. Тому успіхів вам, натхнення, гарних днів і слава Україні!
Мені, як директору тридцять першого ліцею, дуже приємно, що знову ці змагання в стінах моєї школи, нашої школи. Це для нас і повага, і честь. Я всім бажаю здорового способу життя, здоров'я, гарно провести ось ці змагання. І дякую всім вам за ту гру і за ті хвилини, які ви надаєте вже який рік нам дивитися на вашу гарну гру. Ну і, звичайно, перемоги.
Той, хто найсильніший, той завжди перемагає. Але я хочу ще звернути увагу на те, що серед нашого з вами колективу зараз знаходиться людина, це працівник нашої школи, наш колега, це Суровцев Геннадій Вікторович, який буквально кілька днів як повернувся з Бахмута. Давайте ми йому поаплодуємо. Він тридцять перший ліцей пишається ним. Дякуємо таким чоловікам, таким захисникам. Від імені нашої школи ми хочемо привітати вас. І ось такий скромний подаруночок. Це символічно. Дякую.
Ну і, відповідно, опісля урочистої частини розпочався активний турнірний процес. Всі команди були розподілені на дві групи по шість волейбольних колективів у кожній. В групу А потрапили Вінницький ліцей номер тринадцять, ліцей номер одинадцять, ліцей номер двадцять дев'ять, збірна ліцеїв тридцять три, двадцять три, тридцять п'ять та вісімнадцять, Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище номер чотири та Вище професійне училище сфери послуг номер дев'ятнадцять. В групі Б був такий склад учасників: збірна вінницьких ліцеїв номер двадцять та тридцять один, ліцей номер дванадцять, Подільський ліцей, ліцей номер два, ліцей номер дев'ятнадцять та збірна четвертого, шостого, тридцятого ліцею та ліцею «Дельфін». На цьому етапі команди зіграли по системі всі з усіма і найкращі два колективи виходили в наступний раунд півфінал. Всі ж інші змагалися за рейтингові стрічки загальної турнірної таблиці. Так, у групі А найбільш проворними стали ліцей номер тринадцять, який набрав десять залікових балів, та В В П У С К дев'ятнадцять, який лише на одне очко відставав від лідера. І також лише одного балу тут до квитка у півфінал не вистачило збірній чотирьох ліцеїв двадцять третього, тридцять п'ятого, тридцять третього та вісімнадцятого. В групі Б найкращими були збірники двадцятого та тридцять першого ліцею та збірна ліцеїв четвертого, шостого, тридцятого і «Дельфін». Вони відповідно набрали десять та дев'ять залікових балів. Так само, як і в попередній групі лише одного пункту не вистачило до півфіналу Подільському ліцею, вони набирають вісім очок.
А найцікавіше та найбільш очікуваніше дійство, звичайно ж, відбувалося в останній день змагань. В першому півфіналі зійшлися тринадцятий ліцей та збірна ліцеїв четвертого, шостого, тридцятого «Дельфін». Незважаючи на беззаперечне бажання Союзу ліцеїв, все ж майстровитіше виглядала тринадцята школа, яка одним монолітним утворенням працювала на перемогу, здобувши її без додаткової партії. І саме вони першими залітають у фінал змагань. В другому півфіналі вже було більш гаряче, дійсно рівні та дійсно достойні одна одної команди. Училище сфери послуг та збірна двадцятої та тридцять першої шкіл ліцеїв виклались в цій грі на максимум. Першу партію виграли збірники, але вже у другій заліковий пункт взяли В В П У С П. Додаткова ж партія показала, що більше тренувалися та працювали над загартовуванням стійкості саме гравці профтехучилища, і вони йдуть у фінал. Перед головною подією всього турніру, звичайно ж, пройшов матч за третє місце. Як ви вже здогадалися, зійшлися у ньому дві збірні ліцеїв. Чотири дні змагань добряче вимотали усіх учасників, і саме ось ці чемпіонські раунди були найбільш відповідальними та найбільш емоційними, адже кожна команда розуміла, що саме ось ця кульмінація, останні партії закарбовуються в пам'яті кожного з волейболістів-аматорів, які горять цією справою та цим видом спорту. І в даному випадку до цієї кульмінації були більш готові збірники тридцять першої та двадцятої шкіл. Вони не могли залишитися без нагород, адже були господарями змагань та захищали честь свого залу, який гостинно прийняв усіх учасників. Отож бронзовим призером стали саме вони, отримавши перемогу з рахунком два нуль.
Мені дуже е, пощастило, мені приємно, що так Бог дав мені е, час е, прийняти участь в цих змаганнях. Я завжди вже сімнадцять років поспіль приймаю в змаганнях участь, так як я зараз в лавах З С У, якраз так вийшло, що ще раз дякую Богу, що я тут і приймаю своїми всіма рідними, всіма вчителями, яких дуже багато років з ними граю, приймаю участь в цих змаганнях. Звичайно, хотілося б зайняти перше місце, але третє місце також дуже добре. тридцять перша школа завжди приймає гостеприємно і завжди тут дружня атмосфера. Багато ми тут знайомимося, багато нових людей. Я, скажімо так, старожил вже цих змагань. З першого, з першого року я тут на цих змаганнях. А так, дякую всім своїм колегам, що запросили мене в команду. І так сталося, що в мене так і вийшло. Відчуваю себе е, Зовсім, як на зовсім іншій планеті, тому що вдягнути таку форму після військової форми — це дуже, дуже і дуже класно. І дуже велика ностальгія за школою, за вчительством своїм. Хочу в школу, хочу до діточок. Всім бажаю е, скорішої перемоги, щоб хто захищає нашу неньку Україну, поверталася вже додому, до своїх сімей, до своїх е, робіт. Слава Україні!
Фінал же був логічною крапкою всьому тому, що відбувалося на цьому майданчику. На паркет команди ліцею номер тринадцять та Вінницького вищого професійного училища сфери послуг номер дев'ятнадцять виходили максимально сконцентровано та зібрано для того, щоб постаратися видати на другому диханні фінішний спурт. Саме він мав би привести їх до чемпіонства, про яке вчителі та викладачі могли б з гордістю розповідати своїм учням та студентам. В ході поєдинку було багато емоційних моментів та красивих розпасовок з вибуховими завершеннями. Та все ж майстровитішими та продуктивнішими виявилися саме працівники тринадцятого ліцею. Вони отримують перемогу два нуль та забирають чемпіонство разом з кубком та золотими медалями.
Пані Юлія, вітаю вас, по-перше, із чемпіонством у цьому турнірі. Враження після ось цих ігрових днів, яке у вас? Оцініть, будь ласка, сам турнір та як вдалося у ньому виграти.
Ем, е, Дуже позитивні е, взагалі емоції, тому що якби фізично е, ми працюємо, я, ну, якби мої, моя школа на е, дистанційному навчанні, але е, фізично е, трішки важкувато, але емоції е, дуже переповнюють. Е, Я дуже вдячна ем, якби організаторам такого турніру, тому що такі ем, якби змагання потрібно робити для працівників шкіл, е, училищ, школи, тому що емоцій дуже багато. Ми вже засиділись і потрібно ці емоції на майданчику показувати.
Останнім акордом благодійного турніру стало нагородження. Саме під час нього усі фіналісти зібралися ще раз разом та отримали свої нагороди. Але, звичайно ж, найбільшою та найприємнішою нагородою для нас всіх буде наша спільна перемога в україно-російській війні. Саме тому кожен має щодня працювати на цю перемогу. Так, освітяни на даному спортивному дійстві зібрали майже двадцять тисяч гривень, які тепер будуть витрачені на потреби нашої армії.
Шановні колеги, я хочу вам признатись, ви справжні люди. Я вас з кожним роком вас бачу Е, вже тепер подвічі. Я вас дуже поважаю, всіх і люблю. Ви показали приклад дійсно, як займатися спортом, і тут бачу присутні навіть діти. Дякую вам за все. Хочу подякувати Валерію Євгенійовичу, він як завжди організовано вищому. Хочу подякувати директору департаменту, вона захворіла на лікарняному, а буде в четвер наступний. Вона не змогла, від неї вітання, я е, змовляю з нею. Хочу подякувати директору школи, яка погодилася на те, що ми проводили. Побажати вам е, найкращих, бо в понеділок вже навчання, навчання відбувається. Передасте всім вітання вашим колективам, здоров'я, благополуччя, повної нам перемоги і нашого миру на наших мовах, і многі літа всім, і слава Україні!
Стосовно індивідуальних нагород, то організаторами було визначено такі категорії найкращих гравців. Найкращою гравчинею стала капітан команди школи номер тринадцять Юлія Борівська.
Так, кращим нападником став гравець команди училища номер дев'ятнадцять Лавренюк Василь.
Найдосвідченішим гравцем турніру визнано Василя Лавренюка з дев'ятнадцятої школи.
Прекрасно проводять ці канікули, знімають нервову, тяжку цю нагрузку і в першу чергу вдячні тим, хто там в тяжких умовах стоїть, щоб ми зараз спокійно тут могли грати. Геннадію Батьковичу жалко, що його немає.
Є, є, стоїть, стоїть в двадцятій школі.
Є, да? Де він? Геннадій. Е, тепер у нас Дмитрій Діма з двадцятого те ж саме, які зараз теж, ви мені вибачте, на самих тяжких участках знаходяться і дають можливість вам спокійно з вами проводити ці змагання і жити спокійно.
Кращим зв'язуючим став Капрівський Роман. А кращими гравцями турніру було визнано одразу двох волейболістів-вчителів, які наразі боронять нашу країну в лавах Збройних сил. Це Геннадій Суровцев та Дмитро Кирган.